Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам розповім рецепт такого кекса. Готується він дуже швидко із простих продуктів. Як розрізала я його, ви бачите, він такий пористий увесь. Получився такий бісквіт. Тільки бісквіт з добавкою олії і кефіру. І він тоді становиться такий влажний. Якщо без кефіру і олії, то бісквіт він такий більш суховатий, а цей становиться влажненький такий. Отже, розповідаю. Для його приготування у мене тут два крупних яйця, а так, якщо меншенькі, беру три яйця. Потім додаю цукор, ванілін, ванільний цукор у мене був, і дрібку солі. Все перемішую і починаю додавати тоді олії сто грам я додала. Сюди ж додаю кефіру. І все, після кожного разу, як додала, і розмішую. Оце додала кефіру. І от зараз бачите кефір. Кефір домашній, він такий крупинками. Зараз я додаю лимонний сік, і кефір повністю іщезне, воно стане така однорідна маса. А тепер додаю борошно із розпушувачем. Ну, не зразу додаю, за декілька, там два-три прийоми в мене було, я додала його. І тісто таке ріденьке-ріденьке. А потім все як розмішала, достаю форму, силіконова форма, якщо чесно, вона мені не дуже нравиться. Ну, схотілося кексу, я швидко достала його, то швидко я його і зробила. Ото все змащую олією до самого верха. Може хтось, ну не знаю, в мене в цих силіконових формах не виходить, щоб от я достала і все було рівненьке. Завжди залишається хоч трохи, ну борошна, не борошна, а тісто залишається на формі. Оце все залила, усе то я лопаткою вигорнула від тіля і в духовку. В духовці пеклось воно сорок хвилин, бо він товстенький, вирішила сорок. Тоді я то шпажкою провірила, сухе. Накриваю рушничками і до повного охолодження, щоб він зовсім-зовсім охолодився під рушниками. Потім ото так вивертаю форму, час переверну у тарілочку, де буде стояти. Я тут так потихеньку піднімаю, щоб воно не вирвало. Ну, воно все рівно, бачите, залишається в мене трохи тіста там. Зверху посипаю цукровою пудрою і смачного. Можна бистренько ставити чайник і розрізати кекс. Дуже смачний такий, смачний, смачнющий. Так що пробуйте, учіться, і в кожного все вийде, було б бажання.
А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього-всього вам самого-самого найкращого.